Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні ми на дачному участку і приїхали ми сюди не відпочивати, а як завжди працювати. Сьогодні темою нашої розмови буде часник, а саме чому він жовтіє. А найчастішими причинами пожовтіння часнику є саме цибулева муха, є пероноспороз або ж несправжня борошниста роса, а також нехватка мікроелементів. А найчастіше на своїх грядках ми висаджуємо цибулю поряд з часником. Тобто ви можете об'єднувати обробки проти хвороб та проти шкідника, разом обробляти цибулю та часник. На нашому часнику немає ні хвороб, немає ні шкідника. У нас саме нехватка мікроелементів або ж живлення. А чому ж саме жовтіє часник ранньою весною? Розкажу вам простими своїми словами, як це відбувається. Восени під зиму, коли ми сіємо свій часник, ранньою весною він проростає і вже на кінчиках ми бачимо пожовтіння. А що відбувається? Ранньою весною, коли ще коренева система не повністю розвинена, поживні елементи для свого росту рослина бере саме з посадкового матеріалу, тобто зубчика часника. І не завжди цих елементів нам достатньо. Тому ми бачимо спочатку пожовтіння. У нас в даному ситуації трошки вже запущена ситуація, але ж її ми виправимо. Пропоную розглянути два працюючих 100% методи. Це внесення або мінеральних добрив, або ж органічних на основі курячого посліду. Для того, щоб нам правильно внести добриво, потрібно протягнути сапкою, зробити отакі міждуряддя, тобто зробити отакі заглиблення глибиною десь 5-6 см. І зараз я наглядно покажу вам, як готувати добрива. Першим методом підживлення чеснику від пожовтіння буде органічне добриво на основі курячого посліду. Це добриво компостер. Ви можете для прикладу взяти той же самий аргумін або ж курник. Перевагами магазинного курячого посліду буде перше, не у всіх є вдома курі. По-друге, курячий магазинний послід добре розчиняється у воді. Зараз я вам це покажу на прикладі. А також самим головним плюсом є те, що він не має надмірного вмісту аміаку. А так як домашній курячий послід може навіть попекти як кореневу систему, а також і насадження нашого часнику. Хочу ще додати те, що всі органічні добрива на основі курячого посліду, окрім азоту, фосфора і калія, також містять багато мікро, макро, а також мезоелементів. Це нам дасть не тільки швидкий ріст нашого часнику, а також збалансована формула допоможе нам наростити зелену масу, наростити хорошу головку часнику і мати здоровий часник. Розриваємо пакет.
Всі прекрасно знають, хто вже користувався цим добривом, що запах у нього доволі таки неприємний, але ж натуральний. Ми заповнюємо банку курячим послідом. Сюди є у нас баночка. Цю банку ми висипаємо, попередньо ми вже підготували відро з водою. Нічого страшного тут немає. Все, і поки ми зараз будемо робити рядки, добриво буквально 5-10 минут настоїться, і потім ми його ще раз добре перемішаємо. Для маточного розчину ми беремо літрову банку, засипаємо її, додаємо на відро на 10 літрів води, а настоялось буквально там 10-15 хвилин. Потім ретельно його, воно вже і в принципі, да, гранула вже не вспливає, тобто воно вже у нас і розчинилось. А потім, що ми робимо? Коли воно вже розчинилось, і ще одним плюсом буде те, що на відміну від домашнього курячого посліду, воно добре розчиняється і не потрібно там тиждень або два його настоювати і потім мити. Тобто це швидке добриво для швидкого результату. Потім ми, коли зробили вже маточний розчин, ми додаємо в нашу поливайку на 10 літрів води літрову баночку добрива. Перед тим, як проливати добриво, я раджу хоча б рядок пролити спочатку звичайною водою, а зараз добривом. Ну, так як у нас трошки змочив дощик, нам став у допомозі. Що ми робимо? Наш концентрат, який ми зробили, усюди ретельно проливаємо у міжряддя. Так як попередньо ми приготували, зробили міжряддя глибиною 5-6 см, це дасть нашому розчину добре проникнути до кореневої системи. Тобто у нас буде підживлюватись і один рядок, і зразу другий. Після того, як ми пролили рядок, зараз розчин впітається, як на українській мові буде, неважно, впітається, скажімо так, в землю. Потім ми беремо знаряддя праці, або ж це буде у вас мотика, або це будуть сапки. Беремо і підгортаємо наш рядок. Коли наш розчин вже впітався в землю, ми перегортаємо, щоб трохи якраз і затримати вологу, і трошки порихлити землю. Тобто його загортаємо в землю. Ось так ми це зробили.
Тобто, щоб воно не випарялось, а було в землі. Все, перший метод обробки внесення добрив ми закінчили. Зараз будемо приступати до другого. Другим методом живлення часнику від пожовтіння це будуть збалансовані комплексні мінеральні добрива від компанії Валагро Майстер. В даному випадку НПК 20-20-20. Це буде збалансована формула азот, фосфор, калій. Тут є азот, що дасть нам зелену масу та бистрий ріст. Фосфор, калій нам дасть кореневу систему та хорошу головку часнику. А також 3 вісімнадцятки. Це, мабуть, найлюбиміше моє добриво, яке містить, окрім 18, 18, 18, у своєму складі магній 3%, сірки 6%, а також мікроелементи у хелатній формі. Це добриво можна вносити як по листу, так і під корінь. В даному випадку ми будемо проливати під корінь. А пакет 20 грамів розрахований на 8-10 літрів води. А якщо у вас кілограмове добриво, чайна ложка буде на 2 літра води, або ж столова ложка буде на 10 літрів води. Розкриваємо наше добриво, висипаємо вміст пакету в баночку. Як бачимо, добриво добре розчиняється. Ретельно його перемішуємо до повної розчинності. Перевіряємо, щоб добриво добре розчинилось. Ще раз ретельно перемішуємо. Все, добре розчинилося. Ми додаємо до нашої поливайки, тобто доводимо до 10 літрів води. Тут ще раз ми ретельно все добре перемішали. І все, вперед, поїхали поливати. А більшість рослин на нашому городі, а також у нашому саду, починають живитись з землі макро- та мікроелементами, тобто коренева система починає процес живлення, коли вже настає температура від плюс 10, плюс 12 Градусів. Тоді і починаємо робити перше живлення на нашу цибулю, на наш часник. Хочу відмітити добриво майстра від компанії Валагра такими плюсами. Воно не містить хлору, не містить тяжких металів, а також не містить нітратів, на відміну від стандартних добрив, таких як нітрамофоска, селітра та карбамід. Але ж це буде окрема тема відео, про них ми поговоримо згодом. Не забуваємо, що починаємо вносити добрива, коли вже стовпчик термометру досягнув від плюс 12 градусів. Робимо дві обробки, тобто два внесення добрива з інтервалом від 7 до 14 днів. Тобто пролили або настоєм курячого посліду, або мінеральними добривами перший раз, і другий раз робимо повтор через 7-14 днів. Сподіваюсь, дане відео допоможе вам в вирощуванні цибулі та часнику. Бажаю вам всім гарних врожаїв. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Нехай росте!